Вервиця до Матері Божої Неустанної помочі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати неустанної помочі, Бог вибрав тебе хоронителькою, управителькою і розпорядницею всіх своїх дарів. Ти – джерело всякої благодаті. Будь милостивою мені грішній, розкрий свої благодатні руки для мене і доведи мене до неустанного прагнення Бога в житті. Амінь.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати неустанної помочі, Ти все знаєш про мене, про моє недосконале життя. Допоможи мені відкинути гріх, навчи у кожній людині віднайти Ісуса і жити за заповідями Божими. Амінь. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати моя, наповни життя моє молитвою так, щоб я завжди і всюди відчувала Твоє любляче серце, Твою неустанну поміч у всіх хвилинах мого життя. Амінь. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати неустанної помочі, пробуди моє серце для любові Ісуса, дай мені ласку відкрити і пізнати її у моєму житті. Амінь. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Мати Божа і моя Мати, моє серце тужиться Тобою, Ти остання надія для нас грішних. Благаю Тебе, не покидай мене в самотності життя, навчи мене всім серцем сприймати Слово Боже і жити ним. Амінь. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, аби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, не був вислуханий. У тім упованні і я вдаюся до тебе, Діво понад усі діви, і мати моя. Приходжу і стаю перед тобою, та каючись у своїх гріхах прошу. Мати слова, не погорди словами моїми, а вислухай їх ласкаво. Амінь.